Друзі, всім добрий день. сьоме січня, я в Одесі і п'ятдесят метрів від мене Ланжерон. Напевно, ви хочете мене спитати: Наталія, ти що, досі в ейфорії, ти нікуди не ходила, ти ночувала на тому морічці? Ні, я була вдома і зараз, не дивлячись на дощ, я знов на Ланжероні, але я не могла не прийти. Я не могла, чесно, я, я всю ніч навіть я якось так спала, прокидалася, мені так хочеться ще раз окунутися в це морічко, ви не можете собі уявити. Але зараз погоди, бачите, зараз дощ, завтра вже сніг, щось таке на, насувається. Але ми почекаємо, скоро все припиниться, буде сонечко, я обов'язково покупаюся ще в січні або в лютому, це сто відсотків. Ну, не буде таких е, довгих запливів, але отак тин-терин сто відсотків. Ходімо на Ланжерон. Так, я на Ланжероні. Знаєте таку поговорку? Не одна я по полю гуляла, не одної мені вітер в попу дув. Я думала, що я буду тут одна, але ні. Є люди, їх мало, але вони є. А скільки ми зустріли в парку? В парку взагалі дуже багато людей. Я не знаю, чому вони гуляють з парасольками, ходять, гуляють. Дощ іде. Растюня, ти йдеш? Растюня? Растюня в шоці. Не хотіла йти нікуди, але я сказала, треба, Растя. Сьогодні заплив в тебе. Вчора я, ми пишалися добу моїми досягненнями, тепер повинна зробити це ти. Ну щось Растя без ентузіазму. Йде без ентузіазму, Растя. Опа, хвилі які. Опа. Опа, опа, тут і лужи, і хвилі, все разом. Ну, морячка трохи спокійніше, ніж було вчора. Принаймні так виглядає здалеку. Хвилюється, але не так. Вчора ж то було взагалі, да? Фух, клас. Аналізувала я вчора свій подвиг і сьогодні, і вчора аналізувала, як я це. І ви знаєте, до чого я дійшла, до якого висновку? Що якщо б море було спокійне, от як позавчора, і світило сонечко, то не знаю, можливо, б в мене нічого не вийшло. Але принаймні цей процес затягнувся би надовго. А так в мене не було е, часу на роздуми, на оці ай-яй-яй. Треба було швидко, тому що хвиля сильна, вона збиває. І між хвилями і накриває, і збиває, тому треба було між хвилями якось все це зробити. Подивіться, скільки пташок. Боже, яка прелість. А, там дівчата кормлять, і вони всі посліталися. Ходімо, познімаємо їх трошки. Растюня, почекай мене. Ну, ось так. Так що мені, можливо, шторм і допоміг це все зробити швиденько.
Де мала? А, до неї вже підходять, кажуть, собачка, ти чия? Це моя, дякую, дякую. А це постійно так. Растя, вона виглядає як бомжик. До неї підходять, постійно її жаліють, думають, що вона загубилася. Ну, така вона. <laughs> Вигляд в неї такий, не дуже. Це зараз. <laughs> Брудненька трошки, <laughs> моя бусинка. Растя ще хоче, щоб я їй м'яч кидала. Я йду з парасолькою, з камерою і кидаю Расті м'яч. Терміново мені потрібна ще одна рука. А краще декілька, декілька. Подивіться на моречка. Моречка, привіт! Рада тебе бачити. Думала за тебе всю ніч, всю ніч. Думаю, як це круто було вчора. Ні, хвилі хороші, як і вчора теж. Так, такі самі. Супер. Мала, бери м'яч. Кайфуліки! Растюня, відійди від цієї дровиняки. А подивіться, скільки чайок. Ну що, зробимо їм маленький кипіш. Маленький кипіш, погнали. Ти ж тільки що не, хот... <laughs> не хотіла навіть іти. А зараз вже така гра весела, да? Весело?
Три. Заривай. Зараз. Оце ве- веселуха, оце веселуха, да, Расік? Знайшла? Так відкопай.
Його.
Новини Одеси, да, як пройшла ніч у нас. Вчора були тривоги, сьогодні були тривоги, вночі був обстріл шахедами, але дякуючи нашим З С У, все обійшлося, все добре. Слава нашим героям, не забуваємо донатити. Загалом збито двадцять один шахед із двадцяти восьми, які летіли на нашу країну, на територію східних областей та південних. І вчора Дніпро постраждав, знаєте ви, да? Знов дощик розпочався, він так, він постійно йде, але трошки менше, трошки більше, зараз збільшився, і Растя не дурна, от дивіться. Під козирьок. Ага, нема дурних на дощу ходить, да? Чоловік он купається, мама мія. Так, ми йдемо додому, друзі. Пропонуємо вам зараз подивитися наші вчорашні походеньки. Ми вчора з Растенькою ввечері поїхали гулять. Тож пропоную вам подивитися, як це все було. Все, приємного перегляду. Пока-пока. Друзі, я вирішила приїхати в парк Горького, подивитися на ялинку. Пам'ятаєте, ми, ми вже були з вами в цьому парку, бачили це новорічне убранство, але тоді було щось, якісь проблеми зі світлом, і саме ялинка не світилася. Я вирішила, що треба їхати зараз, бо потім щось з погодою, погода погіршиться, а потім і е, розберуть цю новорічну інсталяцію, все повбирають, і так ми нічого з вами не побачимо. Тому, думаю, треба їхати і дивитися. Але в мене ще є завдання в сіті-центрі. Полюбила я цей торговий центр, вже їжджу і їжджу сюди. Ну, там мені треба купити якусь дрібничку, тому я спочатку приїхала в сіті-центр. Тут побачила ковзанку, хочу вам показати спочатку ковзанку, а потім ми з вами поїдемо в парк Горького. Е, відразу скажу про назву. Цей парк, його намагаються перейменувати, дати йому іншу назву. Але поки що у місцевих депутатів це не виходить. На то є свої причини, там щось не зійшлися в виборі назви і таке інше. Перейменують, цим займаються. Все перейменовується, і вулиці перейменовуються, і парки перейменовуються. Тому не треба робити мені зауваження, що я якось неправильно. Не треба дивуватися, що як таке може бути, що парк досі називається Горького. Називається. Це не сама страшна біда, яка є в нашій країні, і все перейменовується на все свій час. Тому це питання відбрасуємо в сторону і йдемо насолоджуємось красою. Ходімо спочатку ковзанка. Ось так виглядає новорічна інсталяція біля ковзанки. На ковзанки дуже багато діточок. Зараз ми підійдемо.
Ось так, бачите? Тож ми приходили в день і не бачили, і не бачили цього освітлення. Бачили, що воно є, але як воно виглядає? Ось так. Можна сфоткатися, двадцять двадцять чотири, ялинка, олені. Все красиво. Ходімо з того боку, подивимося, скільки там дітей. Скільки діточок. Растя! Бо тут горка така. Ух ти! Ну, багато, багато дітей катається сьогодні на ковзанки. Ну, я думаю, що в нашому парку, на нашій ковзанці, наша це парк Шевченка я називаю, тому що воно ближче до мого місця проживання, то я думаю, що у нас теж багато сьогодні катаються. Вихідний день, водохрещення. Це ж я приїхала на водохрещення сюди. Ходімо, Растюнечка, ходімо. Ми вже в сільпо з Растінькою купили собі шматочок піци, хотіли взяти його додому. Потім думали, чому ми будемо з ним таскатися. Правильно, Растя, зараз з'їмо. З'їмо. Я хочу показати, навіщо ми сюди приїхали. Ось такі резиночки. <laughs> Скажете, боже, взагалі, дивіться, яка милота, така резиночка пухнаста, а тут ще вушки. Перед Новим роком вони коштували п'ятнадцять гривень, розпродаж. Там, де були блокноти, типу п'ять гривень. Я купила собі одну, вона така класна, вона не давить, нічого, ну вона дуже класна. При цьому вона ще дуже симпатична. Ці вушки, їх можна і так, і так. <laughs> Клас. Це, я думаю, треба купити ще, бо вона може розтягнутися, я можу її загубити, порвати, не знаю, щоб було. Приїхала вже тридцять гривень коштує. Ну, тридцять гривень це теж не сто п'ятдесят. Растіння на восьме березня, ну став. Отак давить? <laughs> Все, знімаємо, можу не давити. Так, ми вже купили, оплатили вже. Зараз будемо їсти. Ми її вже пом'яли, вона тепла була. Ой, оце ми кульома. І що мені робити?
Я ще до резиночки купила собі таку кофту. Та я жартую, не до резиночки. Пам'ятаєте, ми були в сіті-центрі, заходили в магазин Нью-Йорк, заходили, і мені сподобалась вона, я сказала, дуже класно. І була тривога, я побігла. І вона мені не дає спокою, я зараз думаю, зайду поміряю. І все, я поміряла і в неї закохалася. Ну що я не заробила, я сьогодні купалася в такий мороз, в такий вітер. чотириста гривень, не так дорого. Менше будемо їсти. З Растінькою, Растя. Все, на дієті. Поки кофту не одробимо. Ми приїхали в парк. Сподіваюся, що нас тут чекають. <laughs> Чекають, я маю на увазі, що є світло, що все добре. А судячи по автівкам, які припарковані біля парку, то тут дуже багато людей. От зараз я зайшла, начебто і небагато. Автівок тут стоїть, тут парковка перед самим парком. Повністю забита, я навіть не могла пройти. Наша чебуречна, наша, наша улюблена, ми тут непогано. Було, був час, коли ми тут непогано їли. <laughs> Обід у нас був. Оце не горіло минулого разу, це я точно пам'ятаю, тут була темрява, а воно теж щось горить. А, і оці дерева, вони теж не горіли, вон жовтим, ну ми підійдемо. Растюнька, давай швиденько. Добре, що у Расті є нашийник, її видно. Ми його не забули, бо вийшли ввечері, знали. Ми його не забуваємо, коли виходимо ввечері. Ми можемо бути без нашийника, коли виходимо зранку і гуляємо до темряви. Так, що у нас тут? Ну, тут дуже красиві рослини, от по цій алеї. Вони такі унікальні, якось вони підрізані. Не знаю, що воно видно. І бачите, їх ще прикрасили такими вогниками. Угу. Ну так, красиво. Так, ходімо далі. Опа, ялиночка! Растя, ялинка! Вау, яка вона красива! Красива ялиночка. На неї немає іграшок, да, а тільки гірлянда ця. Різнокольорова, красива все висить. І ця алея теж. Минулого разу вона не світилася. Я хочу пройтися, подивитися. Ага, тут іде підсвітка знизу. Бачите, як вона.
Ага. Ну, на цих деревах вони були, ті гірлянди, вони ще влітку, вони тут завжди. Можливо, і це освітлення. Я просто не була тут навіть влітку, я не була ввечері. Боже, ну красота. Ну нам треба йти в ресторан. Ви пам'ятаєте, яка там краса? Дуже красиво. А вчора зустріла дівчат з Херсона. Це ж вони живуть біля парка Горького, тут десь недалеко. І кажуть, а ми там ввечері ні разу не були. Це по вашому відео подивилися, маємо намір пройтися і все ніяк, щось не виходить. А ми їздимо. Ні, ну дуже красиво. Санта. Цілий парк прикрашений. Не те, що да, одне дерево там чи щось. Цілий парк. Парк – це зимова казка. Цей сніг в ліхтарику, це все. Ну, грає музика, іде сніг. Растюшенька, ходімо. Якщо ми були минулого разу і тут в цьому ресторані взагалі нікого не було, то зараз люди їдять. І Растя вже пішла до них. Все, вона шукає добрих людей. От що. Ну, ходиш, як я не знаю, в музеї в якомусь. <laughs> Не знаю. Я в інтернеті бачила відео. Дівчина, вона в Америці, десь чи в Нью-Йорку, чи де. І вона теж там щось каже, їдемо зараз подивитися якусь новорічну локацію. І там теж на шквал цього. Ну, не так, там по-іншому, але дуже-дуже красиво. І вона каже, це приватна територія. Каже, у американців є таке, а, все, там все.
І вона каже, це все приватна територія, і у американців є таке, що вони прикрашають свою прибудинкову територію і один перед одним хизуються, щоб у кого це краще виглядає. От прямо у них такі змагання. І тому кожен намагається зробити якнайкраще. Вони не рахують грошей, там, це не заощаджують, не це. От, от це якийсь такий, як в культурі, не знаю, що от зробити на Новий рік, це треба отак от, от прикрасити придомову територію. І прикрасити так, щоб е, твоя територія вважалася найкраще, щоб туди приходили люди фоткатись. А люди отак, каже, і ходять отак по вулиці, і фоткаються, підходять до будівель, і фоткаються з їхніми там прикрасами. Отака от в культурі є таке заложено. Так. Угу. В центрі тут теж не горіла оці дерева. Це фонтан закритий, а по сторонам дерева. Вони не горіли минулого разу. Ну, ми майже все побачили минулого разу. Тут саме красиве ці, цей ресторан, де ми тільки що були, і з гольфом ресторан. Ну і ялинку ми зараз побачили. Що... Ага, отам ми теж таке, начебто п'яна вишня, да? Щось воно <laughs> червоне, зелене. Зараз підійдемо, теж красиво виглядає. Ну, ну красиво дуже. Ось як красиво. Красиво дуже. Парк взагалі, він мені подобається і без цього освітлення, і з освітленням, і дуже красивий. Растюнечка, так підемо? Ну давай так, нам обійти. Це ж гольф-кафе, де ми минулого разу їли. Зараз ми, ми вже наїлися в сільпо піци, тому просто пройдемося. Уті! А рибок скільки, подивіться, скільки рибок. А, вау! Ти бачиш золоті рибки?
А ось вона пливе. Це в підлогі. Клас. А тут зимова ковзанка теж є, сто п'ятдесят зараз. сто п'ятдесят і двісті гривень. Я не знаю, чомусь немає. А, там хтось катається, катається. Я зрозуміла, як працює ковзанка. Я заглянула, кажу, нікого немає. Всі є. Сеанс закінчився, всі вийшли. Сеанс розпочався, всі зійшли. Ось так. От зараз розпочався сеанс, тож ходімо подивимось, скільки там катаються. Растюня, ходімо подивимось. Дуже красивий парк, все так прикрасили. Я оце хожу, на все це дивлюся, насолоджуюся цим видом і згадала наш Херсон. От в мене така прямо засумувала за Херсоном, тому що згадала, у нас є така вулиця, ми її називали вулиця Колихаєва. Це прізвище нашого мера, який зараз в полоні. Він з нами був в окупації, на нього теж там деякі катять бочку, ну, нас ж без цього не можна. Але це єдиний мер, який щось почав робити в нашому місті. До цього, до цього мера багато років ніхто нічого не робив. Ось, і тут розпочалася війна, і завадила і йому, і взагалі-то він в полоні опинився. Так що я хотіла сказати, про що я згадала, що є така вулиця, на цій вулиці приватні будиночки. І він зробив обліцовку цих будиночків розписю, порозписував їх. Вони такі красиві в українському стилі. По цій вулиці, вздовж вулиці, якісь зелені насадження, такі дуже красиві, там ялинки, якісь там Я навіть не знаю тих назв, ну дуже все так красиво. І теж оці огоньки все сверкає, і на якесь то свято, Новий рік, там, що там, восьме березня, теж він такі інсталяції ставив, де було на- щось великими там літерами написано, з Новим роком, з восьмим березням там, і таке інше. І обов'язково, якщо ми гуляли там на свята чи що, ми обов'язково треба пройтися на вулицю Колихаєва, подивитися, як там, пофоткатися. Якщо хтось до нас приїжджав, якісь то знайомі, чи що, куди повезти? Це пам'ятка нашого міста. А ви були на вулиці Колихаєва? Ні, треба с- поведіть своїх там знайомих, друзів, хто приїхав. Можливо, із вас, е, хто був в Херсоні, то знає цю вулицю. Вона на- називалась Михайловича. Мені здається, що це Михайло. Я навіть не знаю, як вона називається, тому що я завжди на неї казала, що це вулиця Колихаєва. Я і мої знайомі так казали. М, Ось так. А що зараз на тій вулиці, не знаю. Як і весь Херсон, напевно. Гатять, гатять кожен день. Все роз- розбивають, трощать і все, знищують. А людина, от де цей мер? Де? Ніхто не знає нічого. От де? В полоні, в полоні кажуть. В якому полоні, скільки він буде в тому полоні? О Боже. Ось така війна. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Ми вже будемо їхати додому. Хотіла би подякувати нашим З С У за захист, слава нашим героям і не забуваємо донатити. А вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.